На Золотоніщині одне з підприємств кілька років не сплачує сільській громаді оренду за землю. Ще чотири роки тому приватне підприємство придбало господарські споруди, які знаходяться на ділянці у понад шістнадцять гектарів в адміністративних межах села Подільське. Фактично ніякої діяльності там нові власники не вели, право власності на землю також не оформили. Тому, пояснюють в органах місцевої влади, підстав для стягнення заборгованих коштів немає. Відтак уже чотири роки сільський бюджет недоотримує чималу суму.
Проблемна ділянка давно заросла бур'янами, а будівлі на її території, розповідають місцеві, потихеньку розбирають.
Тут у нас е, колись був е, племтехрадгосп і було підприємство «Агротрейд» на, мабуть, на сімдесят дві тисячі бройлерів. І зараз е, за цю землю з дві тисячі дев'ятого року ніхто не платить, бо то, що договір на неї не заключений. Тобто реструктуризація підприємства відбулася, тобто перейменування і банкроти, і ми не від-, не отримуємо за це кошти. Тобто планується, от, от, щоб люди ці або продали це підприємство, або запускали вже щось своє.
Як пояснили в управлінні Держгеокадастру області, у дві тисячі п'ятнадцятому році до них звернулося приватне підприємство «Артбудінвест» за дозволом на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею шістнадцять гектарів, оскільки вони є власниками будівель на цій землі.
Головним управлінням було надано дозвіл такий, проте на сьогоднішній час «Артбудінвестом» не подавався до головного управління проект розроблений. Він не погоджувався в районному відділі, ми з'ясовували відповідно і розуміємо, що він не розроблявся, цей проект. Крім того, даний проект мав би пройти експертизу в Держгеокадастрі України. Ну, цією інформацією ми не володіємо.
Отже, отримавши необхідний дозвіл, підприємство не узаконило своє право на володіння земельною ділянкою. Відтак і не платить за її оренду.
Чинним законодавством визначено, що фактично власник будівель є орендарем, але це право має бути оформлене згідно закону про реєстрацію речових прав. Договір оренди не укладений з даним підприємством. Надходження до бюджету на сьогоднішній день не надходять.
Ситуацію з проблемною ділянкою нині перевіряє районна влада та місцева прокуратура. З'ясувалося, що господарські споруди «Артбудінвест» придбав ще у дві тисячі дванадцятому році. Земельну ділянку не переоформили і договір оренди не уклали. Відповідно, з цього часу не сплачується орендна плата.
Ну, зараз ми Робили запити і з'ясовуємо, е, чи може Держгеокадастр реагував на ці факти, бо е, якщо е, органи державної влади там чи контролюючі органи, до яких до компетенції яких входять ці питання, якщо вони е, вживають заходів з цього приводу, то ми ж тоді е, не можемо включатися в це питання. Якщо ж ми з'ясуємо, що вони бездіють, то ми тоді будемо вирішувати питання, щоб захищати інтереси держави в судовому порядку, відповідно двадцять третьої статті Закону України про прокуратуру.
До всього з'ясувалося, що «Артбудінвест» оголошений банкрутом. Тож, доки не закінчиться процедура банкрутства, стягнути борг буде складно. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Олег Кураш, Черкаська служба новин.